Робили огляд на все, що можна. Чому не зробили огляд на енергетики? Цей звук записали цей і буде в інтро, коли будемо запускати.
Да, буде в першому кадрі.
Так.
Вони її п'ють замість води.
Та я не знаю, я народився, мені замість молока енергетик давали.
А, я зрозумів.
Е, всмоктав рівно десять банок.
Особливо не перейматися на рахунок здоров'я.
Монстр. Це прям відчуваю, це, це, це енергетик.
Ну, це легендарно, це белісімо.
Типу, це культова річ, це культовий напій. Це,
Ну да, по половинці, бо ми більш зі студії не вийдемо з тобою з такими темпами.
е, не переборщили, не пересолили, нічого лишнього, нічого зайвого.
Ну, не пересолили, це точно.
Але, але зважаючи, зважаючи,
І це його знайшли під столом і, і налили по стаканчикам.
перший в історії від військових е, огляд на енергетики.
Вітаю, глядачі! Сьогодні ми з паном Чорнилом, пресофіцером Державної прикордонної служби Краматорського загону, коштуємо культові військові напої енергетичні.
Робили вже огляд на техніку, огляд на спорядження, огляд на форму, огляд на сух, на сухпайки.
На берці термобілизна.
Робили огляд на все, що можна. Чому не зробили огляд на енергетики? Це реально річ, яка береться з собою, яка п'ється на відтяжці, яка купується в першу чергу в магазинах, десь там на тридцять кілометрів від Ел Бе Зе закупляється хлопцям на позицію. Це культова річ, це культовий напій, і ми маємо всі самі е, трушні енергетики сьогодні просмакувати, оцінити і надати їм загальну оцінку. Я буду давати по десятибальній е, шкалі. Хочу зауважити, що у нас є е, десять енергетиків. Е, сьогодні, е, здається, е, восьми фірм. Два американські, один угорський, один австрійських і три наших е, енергетики.
З монстра? Давай з монстра.
Синього монстра, так.
Маємо такий монстр зі смаком манго. Да, манго Local Energy. Пшикне чи не пшикне?
Не знаю, пробуємо.
Так, подалі від... Ні, все good. Ну, пахне дуже прям тропічно, знаєш, таким, такий запах.
Ні, ну запах топ.
Цікавий, да.
Розливай. Сьогодні ми руку міняємо, тому один енергетик Оля, один енергетик я. Та ну досить. Там...
Ну да, по половинці, бо ми більш зі студії не вийдемо з тобою з такими темпами.
Стара максимум.
Ну, колір нагадує якусь, ну я не знаю, фанту, якусь мірінду, щось таке.
Е, Коль, ну це не коро... це, коротше, не класичний енергетик, це більше натурі фанта, тому що всі енергетики, вони більше йдуть таку менш жовтуватого, але більш прозорого кольору. Е, пробуємо.
Окей.
Це треба було робити більш так плавно, але це...
Ну, ми з тобою військові, знаєш, ми все швидко.
Я просто люблю цей енергетик, тому що це реально якийсь смак фанти, де додали такого якісного, крутого типу Red Bull.
І це була прикольна суміш. Е, Типу, хтось не любить е, відходити від класичного енергетика і додати якісь смаки, але синій монстр — це один із тих, які реально круті, і він має спрос серед військових.
Ну, для мене він нагадує більше такий смак мірінди з мультифруктовим присмаком, не більше.
Хочу сказати, що по цукру, е, до речі,
Ну, по цукру солодкий, по правді.
да, туди, типу, не пожалкували цукру, нормально додали, і немає такого якогось, типу, гострого, такого різкого смаку, від якого там, поняв, ти скривився. Ти налив, типу, він нормально заходить, е, насправді смачний енергетик. Я йому ставлю дев'яточку з десяти, е, енергетик заслуговує на повагу.
Окей, а по ціні?
Американський.
По ціні що він?
А по ціні, до речі, монстри йдуть, якщо брати в АТБшечки, то я думаю, всі п'ятдесят п'ять гривень за таку баночку.
Це він найдорожчий буде з нашої серії.
Е, з нашої серії Red Bull не дорожчий.
Red Bull більше дорожчий, ніж Monster?
Red Bull більш дорожчий, ніж Monster, е, і, здається, чуть-чуть дешевше йде від Монстра Burn, а решта в ціновій політиці програють.
Окей, скільки з десяти ставиш балів?
Е, дев'яточка, дев'яточка для Монстра синього.
Ну, ставлю десять, тому що, як на мене, то це самі топові такі якісні енергетики, які взагалі можна вживати і там особливо не перейматися на рахунок здоров'я та складу.
Ще один Монстр.
Окей, давай наступний твій.
Що, давай до наступного. Е, Hell. Е, Hell е, синій, це не класична лінійка, але також дуже популярний.
А яка країна виробника?
Е, Країна-виробник у нас Угорщина, е, і по ціновій політиці він, до речі, такий вважається більш е, бюджетним. Але,
Ну, такий, знаєш, класичний енергетичний колір.
да, це, це...
Ще з тих років, коли, знаєш, мені було років десять, я бігав оце під буль пив. Що, спробуємо?
Смакуємо.
Ну, на запах такий собі, мені взагалі не подобається. На
Мені здається, що типу з- з- запаху чи немає, або він якийсь трохи противненький.
якийсь...
Я можу сказати точно, що тут трішки пожалкували цукру, або його просто не мало бути. Але навіть при цьому не зробили якогось такого різкого, динамічного, як для енергетику, е, присмаку. Єдине, що реально круто робить Hell, мені подобаються їх бляшанки. Е, вони виглядають е, привабливо, спокусливо, хочеться спробувати цей енергетик, навіть якщо ти там н-, ну, знаєш, що він вважається в народі дішманським, е, ти все одно типу, можеш взяти, якщо він там, ти бачиш його там по знижці, все, берем Hell.
<laughs> До речі, він зі смаком мангустину, помело та фруктової асорті.
Е, намішали все, що можна, але смаку взагалі <laughs> не відчув.
Ну, не знаю. Да, такий. Ну, я ставлю, в принципі, десь балів. Ну, чотири бали я йому поставлю з десяти.
Е, я солідарний з тобою. На четвірочку цей Hell заслуговує. Е, військовим раджу брати інші енергетики, Hell не брати.
Переходимо до наступного. Це наш український вітчизняний Battery Mix зі смаком полуниця лайм.
Напевно, ось цей полуниця лайм є самим популярним серед бетері.
Да? Я думав, класичний там в них є.
Да. А я не знаю, чи в них класичний. Мені здається, в них всі там якісь манго маракуя.
Ну, класичний йде в чорному такій банці.
А, я думав, то Квастарас.
Да.
О, це вже такі рожеві якісь просеко, я не знаю.
Ти собі так мені чуть менше наливай, чуєш?
Я тобі ще більше зараз налью.
Та ми всі енергетики не досмакуємо, друже. А, так, що можу відразу сказати? Барвники є, але їх небагато, тому що прозорість існує і немає такої яркої забарвленості. На запах, до речі, це швепс. Це якийсь е, швепс.
Не знаю, мені нагадує якийсь, знаєш, ельфбар з полуницею. Ну, такі, знаєш, я би...
Це різкий.
Я б його ще б не придбав більше.
Я думаю, він має свою категорію поціновувачів серед тих, хто любить нестандартний класичний смак в поєднанні зі смаками, тому що якщо ми брали перед цим Hell і брали цей, тут більш виражений смак, і в нього є оця така різкість, яка присутня типу, для енергетиків. В Hell взагалі немає якогось такого різкого смаку,
Ну, насправді він, ну, краще за Hell, як на мене.
але гірше, ніж Монстр, я думаю.
Гірше, чи Монстр, але якщо брати ціна-якість, то, в принципі, сім з десяти.
Ну, я думаю, що так, десь семірочку ми можемо поставити Бетері. Що, давай е, наступний монстр е, візьму.
Давай наступний, да. Давай наступний монстр. Ну, це прям класика.
Це класика, це класика всім класикам.
Чорний монстр, так. До речі, коли ти, ну, вперше в житті спробував енергетик?
Та я не знаю, я народився, мені замість молока енергетик давали.
А, я зрозумів. Ну, це воно тут навіть без слів. Взагалі без слів.
Цукру небагато, е, різкість така, яка присутня для енергетика, вона помірна. Реально класичний топовий е, смак.
Да, він і, і солодкий, і не дуже такий.
І по кольору, до речі, також звичайна класика, не надмірно світлий, не темнистого кольору, звичайний колір. Реально монстр, я вважаю, робить трушні речі. Хоча в ціновій політиці вони дещо надмірніше стоять, ніж інші енергетики.
Не коштує своїх грошей, я думаю, тому що вони реально допомагають там якось встати на ноги, взбодритися в той же час.
Я вважаю, що якщо військовослужбовці переглянуть це відео і будуть брати це як рек- відео рекомендаційного характеру, то купляйте монстр. Синій, монстр чорний. В них там лінійка дуже велика, але ці два — це самих трушних класних енергетика. Я ставлю йому десять, він на це заслуговує.
Да, це десять із десяти, я погоджуюсь.
Переходимо до волі.
Переходимо до Моршинської. Закриваємо, бо це не реклама, це просто енергетик Воля. До речі, він з'явився десь, ну, я думаю, рік тому чи більше, але, ну, дуже молодий такий енергетик. Спробуємо.
Виглядає круто. Чорно-червоні кольори. Такі, ну, типу, намальований козак.
Знаєш, немає оцього, немає цього такого совочка якогось халтурщини. Мінімалістичний український стиль. Так, поза кадром спочатку вирізаємо, хто буде говорити, що смаки змішаються, нікому це не говоріть, у військових смаки не змішуються. Ми там відразу фільтруємо у себе.
Ну, класичний золотистий такий колір, притаманний до більшості енергетиків. Е,
До речі, але трішки світліше, ніж решта. Трішки світліший.
так, так. Ну, класичний невиражений смак.
Е, до речі, по запаху він десь щось тягнеться до монстра, але йому чогось не вистачає такої якоїсь е, більше нас, насиченості, концентрації.
Концентрація. Концентрація, так.
І по смаку така сама ситуація.
Ну, не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно.
Ти відчуваєш, що це, можливо, якийсь такий демо-версія, типу Monster два нуль, але, типу, яка...
Ну, знаєш, як монстр е, розбавлений з водою Моршинська.
Це, знаєш, як був, типу, Windows сім, а перед ним був ікс пі, от це Windows ікс пі, а вже повне допрацювання зробили.
Окей, давай, продовжуємо.
Переходимо до слідчої енергетика.
Давай.
Знову Hell, знову Угорщина, але, але тепер класика.
Але класичний вже. Да. Ого.
Колір мені вже не подобається. Ну, я не буду нічого говорити, ви бачите самі, що
До речі, запах нагадує попередню волю, яку ми куштували.
щось середнє між волею і монстром.
Я би сказав, більш насичена воля. Але до монстра ще, ще далеко. Чувак, ми після цього взагалі зможемо заснути сьогодні? Чи ми будемо теж як енергетики?
Чувак, та кількість енергетиків, яку я вживав, так випиваєш три, і ти все одно їдеш в машині вже.
До речі, скільки ти за день максимально, ну, випивав енергетичних напоїв?
Останнє відрядження, їхав на тимчасовий пункт дислокації, дистанція була тисяча. Всмоктав рівно десять банок за всю добу.
Боже, яке кончене!
Це був нон-стоп, чи що?
Це був два сталкера, я точно пам'ятаю. Взяв синій та жовтий монстр, але жовтий мені не зайшов. Пам'ятаю, точно був один Red Bull здоровий. Що решта було, не пам'ятаю.
Угу. Як ти вижив після цього десять банок?
Але, типу,
Ти серйозно, чорнило.
ну, я був, я був легкий триста.
<laughs>
<laughs> Легкий триста від енергетиків.
Ну, блін, ми, до речі...
Сказати, я не знаю, типу, як оцінити цей смак, але мені це, типу, для, для енергетика, типу, окей, але якщо вибирати поміж інших, мені не смачно.
А ми поставили попередньому енергетику взагалі оцінку? Мені здається, що ми забули.
Е, волі?
Ні, Hell.
А ми зараз його оцінюємо.
А ми волі не ставили оцінку. Ну, нічого страшного.
Ну окей. Ну, воля це шість.
Е,
шість максимум, типу.
я не знаю чому, ну ти мені здається, давай я буду перший називати, щоб у нас оцінки не сходилися. Ну, я волі поставлю сім за вітчизняного виробника.
Ну, це, це реально не постанова, це, ну, живе відео.
А Хелу я ставлю п'ятірку класичному.
Ну, окей, п'ятірка. Окей.
Мені не заходить.
Що тоді я продовжу? Легендарний напій, який, ну, взагалі є, ну, я не знаю, це якось, в якоїсь степені символ нашої війни, тому що без цього енергетику хлопці, е, ну, вони її п'ють замість води.
Легендарний.
Це ми точно знаємо. <laughs>
Всі місця, окрім прям нуля, це, це, це замість води.
Спонсор показу нуля нон-стоп. До речі, вони випустили лінійку Мілітари. Ти куштував її? Як вона тобі?
І Підбуль, і воля для ЗСУшку робить, і нон-стоп. До речі, їхні для Збройних сил, для армії додають трошки більше цукру, але подобаються. Але що можу виділити, в них реально топова лінійка, це два сталкера, які нон-стоп роблять. Смак просто бездоганний, так само, як і класичний їхній. Я не знаю, якщо б не монстр, то це був би в соло просто, ну, в одну калітку.
Що, куштуємо?
Давай на запах. Це прям відчуваю, це, це, це енергетик.
Ну, це легендарно, це белісімо. Ні, ну що тут сказати?
Тут така, тут така різкість іде, що ти, коротше, ти просто випив і взбодрився, не знаю, ти там випив, і там снаряга відразу на тебе упала.
Випив, сразу обвес на калаш упав.
Ну це вже з другого глотка.
Випив і берці на New Balance помінялися.
Ну це прям енергетик, чувак. Тут, там, можливо, десь не вистачає цукру, тому що така прям різкість відчувається. Але він не пристоїдається, і ти можеш його пити реально часто. Хоча він набагато різкіший, ніж всі решта.
Окей, давай тепер чесно, от скільки ти ставиш? Яка твоя оцінка на цей енергетик?
Ну, я ставлю йому дев'яточку.
Я ставлю вісім. Ну, типу, чесно.
Чесно. А далі ми переходимо до нашого австрійського топа.
Легендарний, легендарніший.
Топа. Це Red Bull. Ну, він реально надає крила, але він дорого коштує.
Звичайний теж золотистий, притаманний більшістю енергетиків колір. По запаху нагадує, ну, ну реально якийсь чи нон-стоп, чи...
Знаєш, це нон-стоп або класичний монстр, але є нюанс, ти знаєш, наче барбариску доб...
Ні, на класичний монстр ні.
Барбариску додали. Є тут така барбариска.
Ну, нотка, знаєш, така легенька, прям поверхнева. Що, куштуємо?
Смакуємо.
Щось я не знаю, чувак.
Так, цінність Red Bull не в тому, що він смачний, а в тому, що він ефективний. Ну, так кажуть, типу, я не знаю, на мене взагалі ніяка енергетика не працює.
Ми його п'ємо, до речі, не охолодженим, може, через це, але я прям.
В міру охолодженим п'ємо.
Ну, такий.
На смак, це як звичайний енергетик, не переборщили, не пересолили, нічого лишнього, нічого зайвого.
Ну, не пересолили, це точно.
Але,
<laughs>
але я не скажу, що це прям вау, чи це щось культово. Це просто якісний, хороший енергетик, який заслуговує там на тверду сімірку там, чи або таку вісім занижену.
Окей, тоді у нас передостанній енергетик — це Pitbull Energy X. Якась, напевно, спеціальна лінійка, бо він зелений. Стандартний Pitbull іде в такому рожевому кольорі. Ти його, до речі, куштував до цього?
Да, всі підбулі коштував, і армійський коштував.
Так?
Не знаю, чому армійський, до речі, мені один з самих найкращих. Ну, це живчик. Чи ні?
Та ні, я думаю, він такий більш блідний від живчики.
А тепер на запах.
Фу.
Це лимонад, чувак, це якась росинка, там якийсь дюшес, типу, з дитинства, я не знаю.
Росинка якась, я не знаю.
Коротше, це схоже на якийсь дитячий напій, я вже не пам'ятаю, просто в голові крутиться. Будемо смакувати.
Реально тупо лимонад, знаєш, оболонський. Такий, типу, розбавлений, він ще два дня постояв після святкувань. <laughs> І це його знайшли під столом і, і налили по стаканчикам.
Зважаючи... Зважаючи... Це вже не свіжий військовий, який там служив десять років в піхоті, його там знову закинули, типу, на нуль. Ну, видно, що він там штурмував посадку. Ну, він уже втомився.
Ну, він прям.
Його, його треба поміняти.
Ну, да.
Підбуль, я не хочу нічого сказати, ви наш вітчизняний виробник, робите для армії, але за цією зеленою лінійкою або щось змініть, або щось добавте. Ну, реально можна було зробити краще. Я більше, ніж чотири бала не можу поставити цьому енергетику.
Да, я ставлю три бали взагалі, бо, ну, я більше його не придбаю.
Крайній енергетик в нашому чарті – це американець Burn, але я брав не червоний, а зелений, тому що зелений він більш популярний. Це з присмаком, якщо не помиляюся, Apple Kiwi, так, Apple Kiwi, і його п'ють дуже часто. Кажуть, що це реально смак Бьорна з кислинкою.
Ну, до речі, ось скільки не коштував, ого, це колір. Ну, Burn, насправді, він, якщо брати класичний, він прям насичений цукрами. Цукру там дуже багато. Але колір, я, до речі, очікував, що він буде більш зелений, а тут він синій.
Ні, я бачив вже не раз цей Бьорн.
Перший раз бачу.
Ти коли от починаєш цей, знаєш, коли оце курив Ельфбару, це подвійне яблуко.
Ну да, це яблуко ківі. Куріння вбиває.
Подвійне яблуко Ельфбару – це той самий, типу, запах того самого диму.
Ну, як написали яблуко ківі, реально відчувається яблуко і ківі.
Присутня нотка реально класична енергетика. Е, мені дуже подобається Burn зелений, це, можливо, суб'єктивна думка, але реально напій. І він серед американської лінійки дешевший за Монстра, дешевший за... Що у нас там ще є, якщо не помиляюся. Ні, Red Bull у нас австрієць. Ну, він...
Ну, він йде топ три. Я думаю, от топ один по ціні йде це Monster, топ два це Red Bull, і третій це йде типу Burn.
Ну, якщо брати з закордонних, так, поверху. Hell, він там самий дешевий е, угорець. Наші, зрозуміло, вони там дешевші йдуть для Ніка. Але якщо брати по смакам, то от оцей Burn – це клас. Клас два монстри, які ми смакували, і нон-стоп.
Да, топовий я ось, коли думаю про те, що хочу придбати якийсь енергетик, це мій вибір постійно падає на Burn саме.
Дивись, Burn я реально ставлю оцій лінійці десять балів. Не знаю, ну, тут нема нічого додати, додати, це реально крутий трушний енергетик.
Ну, я, вз- я взагалі, ну, там, Burn і зеленому, і класичному ставлю десять балів. Це моя чисто суб'єктивна думка.
Тож, підводячи підсумки, особисто від себе, хочу сказати, що маємо ось самі культові енергетики, які вживають військові. Я вважаю, що Монстр синій – це cool, класичний Монстр також nice, Burn зелений відпад. І наш нон-стопчик в класичній лінійці – це дуже крута річ. І якщо брати сталкери лінійку, це також дуже класно. Хоча в них там і зелені, і фіолетові, мені всі смакують, всі реально топові. По решті енергетиків мені взагалі щось не зайшов Pitbull і Hell. І помірні такі смаки мають Battery, Воля і Red Bull. Хоча Red Bull вважається типу, прям вау, крутим, але я не вважаю, що він такий.
Перше місце це Monster, Burn, Red Bull, ну і наш, в принципі, український нон-стоп. Pitbull мені взагалі не сподобався, він такий дуже водянистий, не має смаку, та, в принципі, якогось ефекту від нього, ну, не варто очікувати. Бетері непоганий смак, але сировина, яку вони використовують для виготовлення, ну, така середньої якості. Тому, ну, і воля під кінець, в принципі, нормальний енергетик, зроблений на воді Моршинська, та, в принципі, він мені імпонує. Це прям топ чотири, який я виділив серед нашого топу.
Тож, шановні глядачі, провели перший в історії від військових огляд на енергетики. Очікуємо ваші лайки, коментарі, підписочки. І пишіть також в коментарях, які ви вважаєте самі культові енергетики.
у військових. Хто має якісь приємні спогади чи там угарні моменти свого життя з енергетиками, пишіть обов'язково в коментарі. Будемо раді вас читати і бачити вашу думку.
Так, і м- ще можете в коментарях е, написати та запропонувати нам якісь наступні обзори, щоб ми зробили. Це може бути і якийсь раціон харчування або інші повсякденні речі, які використовують на фронті. Будемо дуже раді вашому фідбеку.
Моє золотце.
Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пропонуйте нам в коментарях, щоб ми спробували, зробили обзор на речі, якими повсякденно користуються наші військові. Всього найкращого!